Чи не вважаєте ви, що Владимир Путін, атакуючи, здійснюючи такі гібридні атаки зараз проти країн НАТО, країн Європи, хоча мені дуже не подобається слово гібридний, тому що я вважаю, що, ну, моя особиста думка, що це вже акт агресії, просто він допороговий, який ще, по ідеї, не повинен викликати прямої військової відповіді.
Ну, хороший термін.
Але це акти агресії.
Допороговий хороший термін. Так, ми себе просто заспокоїмо, що це гібридна війна, щоб не витрачати нервових.
Це акти агресії.
Так, акт агресії.
Особливо, коли відбуваються атаки на інфраструктуру, а зараз росіяни саме здійснюють атаки на інфраструктуру. Навіть за міжнародним правом, мені довелось вивчати міжнародне публічне право, яке зараз практично не працює, на жаль. Атаки на інфраструктуру – це акт агресії в класичному розумінні. От, утім, чи не вважаєте ви, що Владимир Путін може отримати зворотній ефект? От він намагається зараз змусити Європу зменшити допомогу Україні, більше думати про свій захист неба, здійснюючи такі гібридні атаки. А чи не може він отримати навпаки ще більшу мілітаризацію і ще більшу допомогу Україні, тому що європейці бачать, що ну точно треба зупиняти росіян, бо вони ось уже тут.
Може. Ну, ви ж бачили, що розмови про те, що треба створювати спільну зону протиповітряної оборони, почалися активно саме після цього. Скільки років ми говорили про те, що це треба зробити, і ніхто нас не підтримав. Зараз про це вже говорять провідні європейські політики. І я не впевнений, що це відбудеться зараз, але ж Путін може не заспокоїтися. Якщо він побачить, що ніякої зони спільної немає,
Немає адекватної відповіді.
він ще якусь кількість дронів кудись пошле, обов'язково, причому може вже і ударні. Слухайте, це так, як ми колись сиділи і обговорювали на Раді Майдану у 2013 році, що нам робити. Тому що ви розумієте, що кожен день вигадувати якісь реальні доручення для мирного табору, це дуже важко.
Та.
А якщо люди нічого не роблять, вони втрачають розуміння, чого вони знаходяться на площі.
Сенс.
І я завжди казав своїм колегам, які казали: боже, ну який жах, все ж таки, ну ж треба щось знайти. Я кажу, слухайте, Янукович все зробить за вас, що ви хвилюєтеся?